Фонд держмайна України до кінця поточного року планує повністю вийти з капіталу найбільшого авіаперевезника країни компанії Міжнародної авіалінії України МАУ. На продаж буде виставлено шістдесят два відсотки акцій МАУ. Зокрема, до кінця року держава продасть триста тридцять п'ять тисяч простих іменних акцій авіакомпаній з загальною номінальною вартістю шістдесят чотири мільйона гривень. Відповідно до законодавства, пріоритетне право на викуп держпакета мають нинішні акціонери компанії. Якщо ж вони не виявляють інтересу до пропозиції, акції будуть виставлені на відкритий аукціон. Раніше глава Українського фонду держмайна Олександр Рябченко заявляв, що з урахуванням швидкої лібералізації ситуація на авіаційному ринку країни така, що держава повинна або формувати провідного національного гравця, або виходити з бізнесу. Він повідомив, що фонд держмайна виступає за продаж акцій Міжнародної авіалінії України і державної частки Аеросвіту. За словами Рябченко, якщо зараз акції МАУ виставити на продаж, то це буде дорожче, ніж через півтора року.